Проти представника Казахстану Бахіджана Абдурахманова. Оцінують судді, так, все правильно. Чинка Абдурахманов. Звичайно, прірва у світовому рейтингу. Як же він підсікнув свого суперника, немов кегля, просто впав. Є ще час, вісім секунд, але цього дуже мало для Акіла Якові. Ризикує Косовар. Ну і все на цьому. Виграє сутичку представник Казахстану.
Next contest, bronze medal contest for the men's
Ось так просовує ніжку, намагався підкрутити. Хояк. І ще один прийом від Хояка. Вазарі заробляє Мартін. Потрібно зараз Осаїкомі утримання від Мартіна Хояка. Марк Хрістоф уникає небезпечного для себе положення і все на цьому.
seventy-three kilo.
I final sedamdeset tri kilograma.
Ну що ж, друзі, дочекалися. Фінал у вазі до сімдесяти трьох кілограмів. Представник Алжиру Редуан Дріс Месауд проти іспанця
From Finland, Veli-Matti Karinkanta.
Хорхе Гарсії Кано. Веліматі Кар... І першим з'являється іспанець.
Representing Spain, first time in a Grand Prix final, Jorge Cano
двадцять сім років. В турнірах European Open змагався, але не зміг там зачепитися за медалі. Був близьким. Завтра, друзі, також ми побачимо українців на татамі в Загребі. Жінки у вазі до сімдесяти восьми та сімдесяти восьми плюс. І подивіться, Кано Гарсія виграє іпоном. Нічого собі! Яка його за це більш досвідчений опонент.
Gold medalist for the men's under seventy-three kilogram category judogi
Кано Гарсія стає чемпіоном турніру серії Гран-прі в Загребі. Така серйозна нагорода.
Zlatne medalje u
Jorge Cano, Spain.
Ovo je prva zlatna Kana Garciju iz Španjolske na I G F Turu.
Time for the highlights.